Доброго ранку вдома. Станом на початок липня внаслідок вторгнення Російської Федерації до України майже 1500 дітей отримали поранення різного ступеня важкості. Благодійна організація "СОС Дитячі містечка" надає комплексну допомогу таким дітям і їх родинам. Як саме це відбувається, ми дізнаємося від менеджерки проєкту "Допомога пораненим дітям" "СОС Дитячі містечка України" Ольги Юдіної. Вітаю!
Добрий день.
А розкажіть, будь ласка, про роботу "СОС Дитячі містечка" в цьому напрямі, коли ви почали надавати допомогу цій категорії українців?
Ну, перш за все, ми відповідали на виклики. Була величезна потреба в підтримці таких родин, і більшість таких сімей, вони перебували в кризі, крім поранень, вони втратили свої будинки, роботу, вони знаходились в дуже такому складному емоційному стані, треба було діяти тут і зараз. І вже в травні 2022 року ми запустили напрямок роботи з підтримки поранених дітей. Спершу, з чого ми почали, це співпраця з місцевими органами самоврядування, з поліцією, службами у справах дітей, з лікарнями. Ми розмістили свою онлайн-форму для реєстрації. Родини могли як самостійно до нас звернутися, так і були у нас перенаправлення від різних структур. Родини, звісно, знаходились в такому шоковому стані, і крім медичної допомоги потрібно було стабілізувати їх емоційний стан, заспокоїти. Кожна родина – це окрема історія, це навіть важко було слухати і складно уявити, що довелося їм пережити нашим родинам. Деякі родини були травмовані цілими сім'ями, хтось втратив своїх близьких, в деяких родинах фізично були травмовані по дві, по три дитини, і в нашій команді працюють справжні експерти, які готові допомагати 24/7, бути для них підтримкою, бо ну, для таких родин, як і для всіх нас, це дуже болючий досвід, який треба пройти та прожити. І за весь час роботи нам вже вдалося допомогти майже 600 таким дітям та їх родинам. І завдяки своєчасної допомоги діти почали робити свої перші кроки, посміхатися, батьки повернулися до своєї роботи, діти до навчання, і ми постійно вдосконалюємось, не зупиняємось в своїй роботі і вже почали планувати свою роботу на 25-й рік. І далі плануємо підтримувати такі родини і підставляти їм своє плече.
А скажіть, як можна сформулювати коротко мету і основні завдання проекту?
Якщо просто це завдання допомогти таким сім'ям максимально безболісно вийти з кризи, в якої вони опинилися, повернути дітям щасливе дитинство і зменшити негативний вплив від подій, які їм довелося, на жаль, пережити.
Яку саме допомогу можна отримати від вашої благодійної організації?
Ну, по-перше, будь-яку допомогу ми надаємо безкоштовно. З кожною родиною ми проводимо оцінку для того, щоб виявити першочергові потреби і максимально комплексно їх вирішити. Кожна родина, яка до нас звертається, вона отримує грошову допомогу у розмірі 11 тисяч гривень на кожну поранену дитину на покриття якихось базових потреб. Це за потреби допомога в проходженні реабілітації. Ми працюємо з найкращими реабілітаційними центрами України в деяких напрямках: це фізична, комплексна нейрореабілітація і психологічна реабілітація. Це допомога ліками та засобами реабілітації, це допомога в протезуванні, це, можливо, допомога в проходженні медичного обстеження і в проведенні операцій. У нас працює психолог і логопед, який постійно з родинами на зв'язку. Якщо потрібна ця допомога, вони надають індивідуальну допомогу. Також у нас є юридичний супровід для родин в питаннях відновлення документів і оформлення статусів. Також ті діти, які тривалий час знаходились на лікуванні і вони пропустили навчання, у нас є репетитори, які працюють з дітьми індивідуально по базовим предметам, тобто вони можуть їх надогнати по шкільній програмі.
А які документи потрібні, щоб отримати допомогу, як саме подати заявку і як ви відбираєте тих, хто підходить під цей проект?
Ну, звернутися до нас можна дуже просто. Це або через веб-сайт організації СОС «Дитяче містечко». На нашій сторінці є форма реєстрації, яку можна заповнити, або можна зателефонувати на телефон гарячої лінії 095 790 14 16. Для того, щоб отримати допомогу, треба обов'язково мати медичну довідку, яка підтверджує факт поранення, та довідку з поліції про реєстрацію даного випадку. І далі наш фахівець зв'язується, відправляє перелік документів, які потрібно відправити, і далі вже починаємо свою роботу з даною родиною.
Тобто всі, хто підпадає під ці вимоги, так би мовити, ви їм всім надаєте допомогу, маєте таку можливість?
Так, це всі фізично травмовані діти.
Угу. А можете поділитися статистикою, скільком ви вже надали допомогу родинам, сім'ям чи дітям?
На даний час це майже 600 дітей та їх родини.
Угу.
Це з початку 2022 року.
А розкажіть про географію проєкту. Наскільки?
Допомогу може отримати родина, яка проживає на території України або за її межами. Наприклад, родина може виїхати за територію України кудись за кордон і перебувати на період військових дій там. Тобто це не заважає нам допомагати, як і онлайн-фахівці можуть спілкуватися, психологічна допомога, так і грошову допомогу вони можуть отримати. Тобто є такі родини, які навіть приїжджають на реабілітацію в Україну, проходять реабілітацію, а далі повертаються до місць своїх проживань.
Угу. Дуже дякую вам за вашу роботу. Хай звернень буде до вас якомога менше, але всім ви зможете допомогти. Дякую.
Дякую вам.
Гарного дня.